Якими танцями ви займаєтесь?
Ми займаємося сучасними танцями.
Де ви брали участь?
Ми брали участь у міських конкурсах, також у обласних конкурсах. І наш ансамбль активно приймав участь у конкурсі «Маленька красуня».
Скільки часу ви займаєтесь?
Я займаюся танцями вже 7 років.
А які враження вас викликав оцей ансамбль?
Ну, я ходжу вже приблизно півроку, і мені дуже подобається. І на даний час я збираюся і надалі ходити і займатися.
Сьогодні ми розкажемо про свою роботу і свої здобутки танцювального гуртка. Почну з того, що хореографічне виховання має велике значення в естетичному розвитку дитини. Завдяки засобам танцювального мистецтва ми виховуємо любов до красивого, витонченого. Діти, які систематично займаються в нашому гуртку, мають гарну та струнку постанову, легко і граціозно рухаються. При цьому зникають такі фізичні вади, як сутулість, ходьба з піднятими плечима, похиленою головою. Приємними стають щоденна підтягнутість, акуратність одягу та зачіски кожного гуртківця. У танцювальному гуртку займаються діти молодшої та середнього шкільного віку, які вивчають українські та народні танці, і також старша група сучасні танці. Підготовка до виконання народного танцю здійснюється в процесі вивчених вправ народно-сценічного танцю, характерного тренажу, який систематично проводиться кожного заняття. Вправи, що вивчають у навчальному обсязі, це такі, які допомагають чіткому і виразному виконанню того чи іншого народного танцю. Сьогодні перед вами будуть виступати дітки, які навчаються першого року навчання. Вони досягли певного рівня, хоч і за цей короткий час, тому що ми тільки займаємося півроку. І я дуже вдячна тим дітям, які ходять систематично, батькам вдячна також, які впливають на це, щоб вони ходили систематично. Так, і також мені допомагають у роботі, тому що кожна мама, якщо вона поговорить зі своєю дитиною, то все одно, якщо дитина за перший раз їй може не сподобатися, мама прийде, сяде з дитиною, поговорить, скаже: поглянь, подивися по телебаченню, як дітки виступають. Ну, невже це не прекрасно?
За другий раз, за третій раз. Дитина сама потім приходить і каже: мама, це так прекрасно, коли ми всі танцюємо, коли у нас кожен день репетиції. От і Зоряна Васильівна точно кожен день на нас свариться, але ви знаєте, що я хочу, щоб ви всі гарно танцювали одинаково. І щоб вам раділи батьки, діди та бабусі. Отже, зустрічайте, молодша і середня група в танцювальній сюїті гуцульського танцю. Будь ласка, приготувалися.
Я хочу висловити свою подяку за таку гарну виконану танцювальну композицію. Ви, батьки, і присутні, і діти, ви повинні зрозуміти і зрозуміли, скільки вкладено праці, скільки натхнення, любові до дітей і професіоналізму. Ви подивіться, які маленькі діти, як вони виконували ті вправи. Вони милувалися своєю вродою, тими костюмами. Вони мали витончені чіткі рухи. А які у них були посмішки. Правда чудові? Дуже вам дякую. Дякую.
Сьогодні у нас таке прекрасне дійство в нашому залі, адже Зоряна Васильівна показує своїми дітьми те, що вони вже встигли зробити в цьому році. У нас дуже гарно керівники гуртків танцювальних, і я вважаю, що нам повезло з керівниками гуртків. У нас працювали дуже хороші керівники гуртків і Світлана Святославівна, і Ольга Юрівна, і Зоряна Васильівна. Це люди творчі, люди талановиті і вміючі люди, які вміють працювати з дітьми. Гордістю нашого будинку творчості є наш колектив танцювального народного танцю «Рушничок». Це діти, які побували вже в багатьох концертах, які, як кажуть, обкаталися всюди. Вони з маленькими ось такими були, може, ще й меншенькі були, вони танцювали вже на обласному фестивалі, де взяли друге місце. Ми виступаємо часто і в усіх концертах, які проводяться в нашому місті, і дуже їх всі люди люблять, і дуже завжди радо зустрічають. Вони мають перші місця у фестивалях танцювального мистецтва в нашому місті, вже декілька років утримують першість у своїй групі. І я сьогодні дуже вдячна тим дітям, Які ходять, дехто з тих вже ходить сьомий рік, дехто п'ятий рік. І ви бачили сьогодні, що вони дуже гарно танцювали. Але вони себе більш впевнено почувають на великій сцені, тому що тут мало місця і дуже багато дітей сьогодні. Але із сцени вони дивляться дуже гарно. І я знаю, що дуже багато батьків милувалися своїми дітьми на сцені. І сьогодні я хочу подякувати батькам, які допомагають в роботі гуртків танцювальних, які допомагають костюмами. Ви бачили, що ми стараємося, ми костюми маємо гарні, нам навіть завидують нашим костюмам, тому що ми стараємося весь час їх обновити, якщо немає, ми вшиємо. Дуже багато пошито своїми руками, ми маємо людей, які це роблять і які слідкують за тим. От, при вашій допомозі, звичайно, ми зробимо ще більше. Ми маємо гарний колектив сучасного танцю, ви будете їх бачити. Вже в цьому році Зоряна Василівна вже підтягує молодших дітей, і дуже добре, що вона робить такі спільні танці з ними. Старша група народного танцю і молодша. І ви сьогодні бачили, що дуже гарно дивиться, взагалі танець народний, коли є багато дітей на сцені, це просто не можна передати, як це гарно дивиться із сцени. І вони, ще маленькі діти, вони ще не танцюють так досконало, як треба. Але це перший їх виступ такий і в костюмах, і перед публікою. Я думаю, що до травня місяця, коли ми будемо давати звітний концерт в Палаці культури, ви будете насолоджуватися успіхами своїх дітей. І я сьогодні хочу подякувати і Зоряні Василівні, яка прикладає максимум зусиль для того, щоб цей танець був витонченим, щоб він мав дійсно народний, щоб він був, щоб були гарні костюми, вона теж за це переживає. І я хочу сьогодні з радістю відмітити те, що нашими спільними зусиллями батьків, Зоряни Василівни, наших акомпаніаторів Людмили Василівни і Євгенія Олександровича, які прикладають дуже багато зусиль для того, щоб цей танець слухався, дивився під прекрасну музику. Вони дуже їй багато допомагають, особливо Людмила Василівна, і одягати дітей, і носити за ними костюми їхні, тому що діти є діти, можуть і загубити щось, і забути щось. Отже, я прошу батьків, щоб ви пам'ятали, що ваші діти мають ходити на танці, що ваші діти мають танцювати найкраще в місті, тому що це найкращий колектив. От дуже багато дітей хотіли би, сьогодні навіть прийшли їхні друзі подивитися на те, як вони танцюють. А ви знаєте, що танець Ви можете подивитися в місті, отак придивіться деколи, як ходять діти. І ви побачите, що ця дівчинка ходить на танцювальний гурток, тому що зовсім в неї інша постава, зовсім в неї інша хода, в неї гарно розпрямлена спинка. От і такі дівчатка, а дівчаткам це дуже треба. Ну а хлопцям тим більше, тому що в нас хлопців цього року є достатньо вже в танцювальному гуртку. І я думаю, що їх буде ще з кожним днем більше, адже вони будуть приводити своїх друзів, які теж хочуть танцювати і будуть вміти танцювати. І я їм просто сьогодні бажаю успіхів. Я їм бажаю успіхів і на наших сценах. Я думаю, що ми їх будемо бачити на нашій головній сцені країни, на львівських сценах. І хай Бог їм в цьому допомагає. Дякую.
Дякую. Цей ансамбль називається «Шеманс». Він вже також існує вже декілька років. Учасники гуртка є лауреатами також міських фестивалів, танцювальних колективів та улюбленцями глядачів на усіх концертах. Ми приймали також участь у цьому ж конкурсі презентація будинків, позашкільних будинків. Були також, у нас була поїздка в Польщу, ми їздили, ми були гостями, був День міста. І нас теж дуже приємно прийняли, і ми були дуже задоволені. На завершення я хочу подякувати всім.
Нашій дирекції за турботу, за вирішення наших проблем по можливості всім батькам, також нашим концертмейстерам Людмилі Василівні і Євгену Олександровичу, шкода, що його сьогодні нема. За те, що ви розумієте нас, допомагаєте нам. І в дарунок вам цей таночок.